Вітання! На зв'язку Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Оскільки у абітурієнтів виникає досить багато запитань стосовно написання мотиваційного листа, яким він має бути, що там повинно бути, тож ми вирішили надати відповіді на всі ці запитання. Відповісти на всі запитання допоможе нам перший проректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Василь Олексійович Балух.
Доброго дня, шановні абітурієнти. Я радий, що ви обираєте Чернівецький університет, ви цікавитесь тими освітніми програмами, які є в Чернівецькому університеті. Щиро сподіваюся, що всі ви будете нашими студентами і переважна більшість з вас все-таки виборе державні місця. Чернівецький національний університет є одним із провідних закладів вищої освіти України. Ми постійно входимо в десятку кращих університетів держави, поступаючись лише декільком київським, харківським і львівським університетам. Зрозуміло, що ще одною важливою детермінантою, яка приверне вашу увагу і ви виберете Чернівецький національний університет, це не лише його красота, не лише його архітектурний стиль, не лише якісний склад викладачів, не лише прекрасно обладнані лабораторії і аудиторії, але це також і безпекова сторона, бо Чернівці є зараз самим безпечним містом у нашій державі, тим паче у нас прекрасне обладнання, укриття у випадку непередбачених ситуацій.
Розпочнемо говорити тепер про мотиваційні листи. І перше запитання, що таке мотиваційний лист і для чого він потрібний?
Ви знаєте, написання мотиваційних листів є новинкою для українського суспільства і взагалі для української вищої школи. Але це є традиційно важливий елемент у західних країнах, оскільки без мотиваційного листа не те, що не можна вступити в університет, але й не можна влаштуватись на роботу, не можна взяти участь у різноманітних проєктах, грантах. Але ми теж, оскільки ми йдемо в Європу і інтегруємося з європейськими державами, то теж було введено необхідність написання мотиваційного листа. Що являє собою мотиваційний лист? Це виклад особистого відчуття і особистої зацікавленості у виборі тої чи іншої освітньої програми, самостійного вибору. І цей мотиваційний лист потрібно подавати на всі освітні програми і спеціальності, які ви обираєте. Нагадаю, що можна обрати 5 освітніх програм, Поставивши пріоритети перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, і якщо це стосується бюджету, і необмежену кількість обрати освітніх програм на контракт. Є такі спеціальності, на які можна вступати на контракт лише за мотиваційним листом. Мотиваційний лист, ще раз повторюю, є обов'язковим для подання заяв на ту чи іншу освітню програму.
А який обсяг мотиваційного листа має бути?
Обсяг 1-2 сторіночки шрифтом New Roman, 12 або 14 кегель. Це має бути насправді, ну, такий лаконічний виклад вашого бачення, вашого відчуття, необхідності отримання того чи іншого фаху. І тому це невеличке таке есе, яке, напевно, ви писали в школах чи в інших закладах, де ви навчалися.
А на чиє ім'я пишеться мотиваційний лист?
Мотиваційний лист пишеться на ім'я керівника закладу вищої освіти чи фахової передвищої освіти. Тому перед тим, як сісти і писати мотиваційний лист, потрібно зайти на сайт того чи іншого навчального закладу і побачити, хто є керівником цього закладу. На даному випадку це є ректор Чернівецького національного університету.
А які основні складові мотиваційного листа?
Мотиваційний лист має чітко визначену структуру і має таких 5 структурних елементів. Перший елемент, він названий шапка. Це якраз звертання ректору Чернівецького національного університету Петришину Роману Івановичу, абітурієнта прізвище, ім'я по батькові, домашня адреса, електронна адреса і домашній чи мобільний телефон. Другим елементом цього листа є дуже коротеньке звертання. Це шанобливе звертання, знову ж таки, до керівника навчального закладу. Воно може застосовуватися в різних формах. Ну, наприклад, вельмишановний Романе Івановичу, вельмишановний пане Романе, вельмишановний пане ректоре. Тобто різні є форми звертання шанобливого до керівника закладу. Третім, одним із важливих таких структурних елементів мотиваційного листа є вступ. У вступі ви повинні обґрунтувати те, чому ви саме обрали цю освітню програму і чому ви обрали саме Чернівецький національний університет. Знову ж таки, це буде вимагати ознайомлення з сайтом університету. Тобто ті мотиви, які спонукали вас навчатися в цьому закладі і в цій освітній програмі.
Найважливішою частиною мотиваційного листа є основна частина, де абітурієнт, претендент на вступ в Чернівецький університет, повинен обґрунтувати, чому саме він обрав цю освітню програму, обрав власне, ті предмети, які повинні читатися на цій освітній програмі. Він повинен представити свої особисті професійні академічні здобутки, тобто це участь в різноманітних олімпіадах, конкурсах, отримання різноманітних відзнак, грамот, дипломів, медалей. І копії цих всіх відзнак повинен буде завантажити, коли буде подавати електронну заяву, у додаток до мотиваційного листа. Крім того, в основній частині абітурієнт повинен представити своє уявлення свого подальшого кар'єрного зростання, що саме дасть йому ця спеціальність для отримання професії, для отримання імпульсу до заняття тої чи іншої відповідної посади за тією чи іншою освітньою програмою. І останній структурний елемент – це заключна частина, де буквально одним-двома реченнями він повинен переконати, що його здобуті знання, він зможе отримати ці знання, він в силі освоїти всю програму, яка є на цій спеціальності, і вона допоможе йому, власне, при завершенні навчання, в отриманні професії. Тобто повинен переконати комісію в тому, що здобуті знання допоможуть йому стати хорошим фахівцем в обраній сфері. І, зрозуміло, я говорив додатки, це все те, що ви будете представляти як свої особисті досягнення. Додатків може й не бути. Це не обов'язковий елемент структури мотиваційного листа.
Чим відрізняється мотиваційний лист для абітурієнта, який вступає на бакалаврат і на магістратуру?
Структурно абсолютно нічим не відрізняється. Він так само має таку саму структуру, як і мотиваційний лист при вступі на освітній рівень бакалавра, так і на освітній рівень магістра. Зрозуміло, що глибина, обґрунтованість, логічність, переконливість, обґрунтованість бакалаврів, які вже 4 роки провчились на цій чи іншій освітній програмі, будуть значно глибшими, як у абітурієнтів, які завершили 11 клас чи певний коледж, гімназію чи ліцей. І, зрозуміло, глибиною пізнання чи знання тої чи іншої професії мотиваційний лист магістра буде відрізнятися саме цим від бакалаврського.
Скільки мотиваційних листів потрібно писати?
Мотиваційні листи повинні бути написані на кожну із освітніх програм, на яку подається вступник. Я вже говорив, це 5 освітніх програм на державне замовлення і безліч на контрактну форму.
Як мотиваційний лист подавати та у якому форматі?
Мотиваційний лист подається після того, як абітурієнт у своєму кабінеті подав електронну заяву. Він подається у текстовому форматі, так, до заяви. І ще раз повторюю, на кожну освітню програму окремо.
І останнє запитання: коли потрібно подавати мотиваційний лист?
Я вже сказав, що мотиваційний лист потрібно подавати, власне, із заявою на цей вступ. Терміни подання різняться для бакалавра і різняться для магістра. Подання заяв разом із електронним, з мотиваційним листом для бакалаврів це з 29 липня по 23 серпня. У магістрів із 16 серпня по 15 вересня.
Як, скажіть, будь ласка, оформляється мотиваційний лист?
Ми рекомендуємо спочатку написати чернетку мотиваційного листа, вичитати її. Ми навіть рекомендуємо, щоб дати цей мотиваційний лист на вичитку не тільки батькам, але й вчителям української мови і літератури в школі, ліцеї, гімназії, для того, щоб він був написаний грамотно, логічно, лаконічно. І зрозуміло, що на грамотність і на оформлення цього листа буде звертати увагу комісія, яка буде читати ці мотиваційні листи. Тому єдина вимога, яка є обов'язковою, це самостійність у написанні мотиваційного листа. Перевіряти його, правити помилки ми дозволяємо всім тим, хто причетний до цього абітурієнта. Але думки мають бути самостійними, тому що не виключений варіант, що комісія може перевірити на плагіат зміст цього мотиваційного листа. І тоді цей мотиваційний лист не буде зарахований, і цей абітурієнт не буде прийнятий в університет. Шановні абітурієнти, ви прослухали про структуру мотиваційного листа, про його елементи і етапи написання. Я сподіваюся, що якщо ви напишете декілька мотиваційних листів, це взагалі допоможе вам у житті, тому що вміння викласти думки на папері немаловажну роль відіграють у житті, як просто-напросто усна бесіда.
Вміння викласти свої думки письмово допоможуть вам і надалі у виборі будь-якої професії, чи це природничі науки, чи це гуманітарна сфера, чи це айтішні спеціальності. Тому закликаю всіх, пишіть самостійно мотиваційні листи, подавайте їх до Чернівецького національного університету. Дякую.
А ми дякуємо Василю Олексійовичу за те, що допоміг нашим абітурієнтам знайти багато відповідей на свої запитання. Вам, абітурієнти, дякуємо за увагу, бажаємо успіхів у написанні мотиваційного листа, здачі всіх тестів та до зустрічі в ЧНУ.